Агой, мої любі, приємного вам перегляду нового відео по Сельвадораді. І зараз шоста п'ятнадцять, дуже рано, але Рен, в принципі, вже виспалася, як ми можемо побачити взагалі, вони вчора рано прийшли. Куди ти, куди ти, куди ти, куди ти, ну куди ти, це хіба kitchen? Ну, алло, Рен! Мені дуже подобається ось ця хіратня. Серйозно, пішла, блін, мить руки в іншій мийці, хоча тут є. Задрали, блін, капець. Ми вчора прийшли досить раненько з нашого того, куди ми їздили, господи, з музею. Сьогодні, я не знаю, сьогодні який у нас forecast буде? Е, можливі дощі. Тож, я насправді хз, що ми сьогодні будемо робити. Можливо, Тіан якось так потихенечку прокрадеться і скаже, давай, Рен, бистренько шк-шк-шк, на той е, сходимо в джунглі, подивимося, що там. Полазим ще, тому що Тіан, він такий любитель джунглів, як ви можете е, здогадатися. Е, ось він встав <laughs> з ліжка, з ліжка Дона, скажімо так, і, ну, типу, він... Дона вжарили якісь е, електричні москіти, і Тіан допомагав йому е, вчора, мазав е, йому ті опіки, ну і, коротше, домазався, що сьогодні прокинувся в його ліжку. Отак от. <laughs> Рен у нас тут вже натякає всім своїм виглядом, що ми сьогодні маємо піти в джунглі. Е, Тіан каже, що йому подобаються танці. А он Дончик ходить. Дончик, ага, Дончик, боже, господи, прости. А що тобі наснилось, до речі? Кошмар про крадіжку персональних даних. Уві сні хтось вкрав особистість. Це просто образа. Може, варто переглянути заходи особистої безпеки? Ну, ти не параноїдальна, тож ти не можеш змінити паролі. <laughs> Ну так, я б, я б змінила паролі. Між іншим, Сайзотик тут розтягнувся, дивіться, який гарний, затиранський. Ми можемо йому дати трошки їжі, якщо встигнемо. Ой, моя ти песечка.
Buncha. Plug.
Е, Тіан, ти хо... Ляньте, ляньте. Ні, не ходи, не ходи. Я думаю, тобі варто поїсти і помитись. Тут внизу є душ? Душ, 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 душ. Є душ. Ось тут внизу. Іди прийми. І іди поїж. Що у нас є поїсти взагалі? Тільки вафлі ті залишились, чи що? Leftovers. Ні, ще піца є. Хтось піцу спік в минулій серії, я вже не пам'ятаю. Мабуть, Рен. О! День сядь взагалі такий оп, оп, оп. Може, підемо спочатку в барчик налегнем, там швидесенько дончика <laughs> залишимо і підемо десь. Акуратненько просто шмигнем в джунглі. М?
Рен, давай ти перевдягнешся. Давай ти перевдягнешся в ось цей свій наряд, щоб не викликати підозри. А з собою ми візьмемо е, наші нарядики дослідницькі також. Тіан, що тобі холодно, що ти вдягнувся в це? Ой, яка краса, який гарний в неї цей outfit. Я прям не можу. Рен красотка прям. Що ти хочеш ще? Ти можеш, поки дядько твій їсть, ти можеш відкрити Simlingo Mobile і попрактикувати сельвадорацьку. Не ори дядькові, будь ласка, не лякай його. Ти тут перебився, я тобі давай зніму цей outfit, поміняю на інший. І доїдай свій піца Чикаго чи що. Ой, Боже, я навмання вибрала і не те вибрала, Боже. Ми не е, той, не привертаємо увагу Дона і ніяк йому не спойлеримо, що ми його закинемо <laughs> в тому барові і підемо самі в джунглі. Оце так уже вирішилася доля наших чуваків на сьогодні. От. Де там Дончик? Я його не контролюю, тож я хз, де він є. А він дивиться свої бразильські серіали, мабуть. А ні. Цього разу не бразильські, а ті студентські якісь. Давайте, якщо він дивиться телек, то ми вимкнемо латін-поп. Так, ну що, поїли? Поїли, тоді поїхали. Так, я бачу, там чувачмелок прийшов, а я хочу, щоб сюди до нас прийшли чувачки. І ось я бачу мачете, я дуже хочу його е, купити. Йдемо сюди і будемо чекати тих продажників, щоб вони прийшли. А Рен е, поки що піде в барчик з дончиком сюди. Ой, тьотенька Лиса сьогодні нам буде наливати. Ем, order drink for Don. Я хочу йому замовити якийсь drink. Як він на це відреагує? Мені цікаво. А он якийсь чувак біжить.
Doda Vep Whiffa?
Каже, хоч? Хоч drink? Він каже, ні, від тебе не хочу. Хочу, щоб мені Тіан заказав. Коротше, вони почали е, сваритись трохи. І я з Розік. Ой, гляньте, подсмакались вони тут. Та ви задрали, блін, не відволікайте мені міксологіста. Так, дядя. Тут прийшов дядя, ось цей, який <laughs> вже дуже часто нам трапляється, але у нього також є мачете. Плазмабейт. А ось це все ми берем, берем, берем. Павуків, це дуже гарно все. Ось цей Lightning Insulation Powder не було минулої серії у Дона, <laughs> тож його поджигали трошки.
Та я думаю, вогнегасної піни пару штучок не завадить. І парочку пляшок е, той Waterfall in Bottle також не завадить. Нам тут попереджають нас, що кінець відпустки залишився лише один день, тобто завтра ми йдемо. Ти можеш порозмовляти з цим чуваком?
Pochop.
Спитай про новий, е, нові надходження, коли в нього будуть. Я ж так розумію, це.
Pomeray Quas.
Це те? Це спитати про нові надходження?
He's in Naro.
Сток, коли буде?
Oh, Gosha.
Каже дядя.
Tebow.
Uh, if you don't see what you want, check back later.
Weir.
Our inventory changes a few times a day. Типу, наш інвентар змінюється uh, декілька разів на день, тож ти можеш...
Rob. Sharuste Halpay.
Ага, все, вже я його відволікла, і він не продає тепер ніхріна.
Nifel, Sahibsa.
Uh, в принципі, в нас все є. Тільки ось, що це таке? Drake's Fire Quencher. Ну, ладно. О, в них сентимент вже виник.
Tasawo
Типу, він каже, чел, я тебе тут так багато разів вже бачу, ти тут ходиш постійно, відпочиваєш, тож у нас з тобою сентимент. Так, оця тітка йде, а я хочу купити оце мачете. А ти, дядя, не обслуговуєш, так, столик? Козьол ти. А оце що за тітка?
Yabe. Yabe Kiboim.
Вона просто ходить, купує, так?
Sine Pafarbo.
Мені треба, мені треба мачеточка, мені треба, треба, треба. Все, все, досить там з ним тіліпать.
Tokizo.
Язиками зчепились просто.
Yabaheni Dagaba Fuibo.
Все, міскан мачете ми е, придбали. Репеленти в нас є. Тепер треба йти дивитися, що там робить Рен.
Almost.
А вона тут. А от дядя Клімент Мороз ходить.
Fag. Vips Wabatabe. Tharb Fennec.
Чорт. А де Дон? Ля, щось вони взагалі розсредоточились. Де Дон? Я щось не зрос. Взагалі, де Дон, бляха? Прикиньте, він звалив к чорту. Я, його немає на поточному лоті. Це капзда.
Oh.
Можливо, знаєте, він такий, типу, ой, ви там щось пішли на той ринок, якого Бена.
Yeah.
Типу, мене кинули і все, я йду. Ну й Дон. Капздець.
La Froggy.
Дурак. Козел. Тіан. В сраку то Дона, потім розберешся з ним вдома. Головне, щоб він не почав до нього прив'язуватися. І ми пішли тоді в джунглі, туди десь полазимо. Вхід в джунглі щось я не можу знайти, але я побачила ось такий красивий тут лот, дуже гарний. Типу, я його ніколи не бачила, <laughs> тут це просто капзда.
А тут он, бачите, водоспадик такий трошки маленький. Ось тут райдуга від водоспаду. Того ж тут крапельки розсіяні, дуже багато їх. І тут райдушка така з'явилася класна. Боже, там на воді видно краплі. Клас. Ми можемо тут щось посмажити. Але нам <laughs> треба йти е, десь шукати вхід в джунглі. Ось вони сюди прийшли. Чувачки. А ви не хочете їсти мені? Та ні, ви тільки що вдома їли. О, я думаю, це Дон їй щось написав, там вона така іу.
Ew. Oh, Shumbib Yandur.
Давайте ми йому, до речі, напишемо, що він вонюча срака. Ну, типу, Тіан йому це не буде писати, а Рен спокійно йому напише, типу, Дон, ти, блін, лох. Рен, що тобі не хотілося грати на гітарі, навіть коровоцвіт від тебе зав'яв Рен. Кійоші, що це за пасивна агресія? Щось не розумію, що це за дебільня? Ти постійно кидаєш. Козьол, давайте отак от. І давайте new message. Е, напишемо Дону, типу, грубе повідомлення. О, така ж сама пасивна агресія. Від Рен до Дона, це капзда.
Salvagero
Але я все ж таки ж хочу, щоб ви... Що таке?
Subao Downoo.
О, Дон! Дон пише, каже, ти не хочеш на date? Ой, бля, Тіан. Я не знаю, нахер ти з ним зв'язався? Ні, скажи, йди, йди в сраку. Коротше, вони оце от горшки побили. Так, я ще хочу знайти е, або красивий лот, або вхід е, в срані джунглі. Ми звідси можемо взагалі піти туди в джунглі десь? Так, ну коротше, там не було виходу до джунглей, тож ми приїхали сюди. Я хочу, щоб Рен пішла bathroom, прийняла трошки... Ой, прийняла, попісила, сходила. Господи, а що в тебе нема нічого поїсти? Бо ти, як завжди, хочеш жерти. Я прям не можу з тебе, кошмар. Рен, ти постійно хочеш жрати. Цей чубік. Що ти хочеш?
Quote Bo.
Якобо.
Wenska.
Якобо Бечерра. Що тобі надо тут?
Dow.
Що там? Чого ти ореш? А ти не можеш тут ніде зварити горщик чилі три сестри? І куди ти побігла варити горщик чилі дві сестри? Тут є така фігня. О, почекай. А може, може, може... Бля. Ну, зробила, значить, вари чилі три сестри. Хоч чотири, хоч п'ять сестер. Так, Тіанчик пішов. Що він там знайде зараз у нас? Там же один був е, такий вихід задраяний для нас минулого разу. Може, він буде відкритий в цей раз. І що? Іди. Що ти мене лагаєш? О, п'ятий рівень. Кулінарії. У нас Ренушка підняла. І що там?
Пильний спостерігач. Пробираючись через джунглі, Тіан помічає зграю птахів, котрі кружляють над деревами, коли спотикається об величезне дивне яйце. Хижий птах, що сидить поруч, здається, спостерігає за яйцем зголоднілим, зголоднілим поглядом. Що робитиме Тіан? Наглянути за яйцем. У нього вищій археології. Вища навич... Вищий рівень навички археології. Дає кращий результат. Тож, давайте наглянемо за яйцем. Тіан підозрює, що в яйці може бути істота, котра описана в багатьох місцевих народних легендах. Його внутрішній вчений вирішує, що найкраще буде почекати і поспостерігати за вилупленням. Через деякий час роздається гучний тріск. Роздається. Це таке є слово в українській мові. Та яскравий спалах світла, і істота народжується. Тіан відносить її у безпечну печеру, а вона дарує йому благословення. Тіанчик, ти красавчик просто. О, дивіться. Благословили його сонечком. І в нього тепер оця кулька буде висіти. О, ось цей у нас був задраяний тут. Що ти пішов робити? Поглянути на авокадо три. А ти хочеш какать. Тож давай, е, іди назад. Там Рен зробила жратву. Ой-ой-ой, як далеко. Іди перехвати. Бо щось ви е, того, цього. Іди. Спочатку тут пісни, тут пісни, а потім перехвати жрачечки. У Рен з собою є оцей хотпот, каструлька. Вона її з собою тягає. Тож вона могла, в принципі, хотпот попити, поїсти того хого, чи як воно називається. У нас з собою тут просто дохеріліон всякої фігні. Spice Festival Sparkler. У нас є з собою ще один спарклер. Давайте його засвітимо приколу заради. З фестивалю спецій. О! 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 Дриндал! Це просто у нас вже канонічна подія. Кожної серії літає Джекі Чан на своєму гелікоптері. Все, полетів.
Oh, yep.
Єбз, єбз.
Crippic.
Все, викидай цю гадость. Гляньте, який. А це лататтячко Вікторія Регія. Ммм, клас. Оця штука може бути настільки великою е, і мощною, товстою, що витримує вагу десь, ну, маленької трьохрічної дитини, точно трьохрічної.
Davishi Slekum?
А то й шестирічної може витримати. Така, блін, здоровенна. Балда. Все, оце ми можемо упакувати з собою до того, поки вона не просрочиться. І пішли, пішли далі видлубувати ті, оті, що у нас були закриті.
Штуки. Проходи. Ех, Тіанчик тепер у нас. Дивіться, який красавчик. З цим. З шариком своїм. Ти дивися. Все ж вирвалося, посралися з тим Доном. Дігідо. Ой, щось з тобою. Е, давайте піде. Та, мабуть, Тіан піде, хай. Мачете. Ех, моя власна сонячна кулька, котра робить мій день яскравішим. Що ти робиш? В'ю. Ні. Ти можеш тут пошукати якусь фігню. Для розкопок. Чи може камінець якийсь? Бо ти ж там хотіла ті робити. Сіяння самоцвітів <laughs> вивчати. А вона пішла в'язати. Дурне таке, блін, теля. Дядя тут рубає мачете, а ти в'язать вирішила чогось вдруг. Що тобі треба? Сальвадорадська культура ще треба. Ага, ось бачите, з Natural Dangers він уже один подолав цю природню небезпеку. Щас ще інша буде. Що тут? А вуса. Та бля... А! Тебе є репелент. Ой, знову. Знову таємниче яйце. Коли Тіан пробирається через джунглі, то спотикається велике дивне яйце, що лежить на землі. Цікаво, яке створіння може бути всередині, що робитиме Тіан. Ех, квітки гузманії в нас нема. Е, ракетна наука, кращий результат неї, в, в нього взагалі немає ракетної науки. Або облишимо яйце, або дослідимо. Ну, давайте ризикнемо, дослідимо. Тіан не знає, що робити з цим яйцем, вирішує добряче потрясти. З кущів поруч доноситься тихе гарчання, здається, батьки яйця не у великому захваті від того, що Тіан його так колошматить. Велика істота вивергає полум'я в сторону Сима на ім'я Тіан, він втікає в безпечне місце, але все ж дістає опіки. Fuck. Рен, тебе є репелент. Пшакни його просто. Паучару. О, досягнення найвищої точки. А ну, іди. Іди до Тіанчика, що там? Ой, Тіан, єпона мать! Це капзда. Бейтс. Бетс. Плазма бетс at dead. Типу, це... Це, господи, яких? Кажани. Кажани-вампіри, якщо бути точніше. Боже, Рен, ось тут є якісь розкопки, йди екскавейтне. А Тіан, блін, йоп. Твою макарьок. Потряс яйце на свою голову. Ти можеш е, облитися цією водою і будь чистеньким, красивеньким?
Ану. Будеш чистеньким чи ні? О, буде чистеньким. Молодець. Так, все. Е, Рен тут дістає. О! О, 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 о. Відкривай е, сундук цей.
Maybe Ponka.
З скарбами. Зі скарбами. О. І тут має бути якась пташечка лежать. Ану. Що тут у нас? Що тут у нас? Що тут у нас?
Wonji.
Тіан знаходить декілька дивовижних предметів в скрині зі скарбами, але омісканські боги рознівались через його втручання, і вони накладають на нього прокляття. Він бере артефакт, деяке пригодницьке спорядження та кладе усе до особистих речей. Е, а де прокляття? Багаєм. Багаєм і нема прокляття. А може, коли е, той благословення, то немає прокляття? Ну, може. Іди отут. От. Establish excavate, excavation site. Ти можеш встановити велику штуку, і ти звідти витягнеш не один артефакт, а багато. Ось це дуже класно. Так, під час розсуду Рен знаходить якийсь під гряззю артефакт. Іди сюди. Вже почався дощ. Ой, вона любить дощ. Можливо, вона також грає в притулок <laughs> і фанатіє від Тандерсторма. Ай, ей, Excavation site. Ти поставиш тут чи ні? О, поставив. Все, тепер вони можуть... Почекай, excavate разом. Давай. Викопуйте разом, ви тут викопайте декілька штук, наскільки я знаю. І треба вже йти додому, бо дощ розпочався, як завжди. І треба Дону ще надавати. Чого саме надавати, я залишаю <laughs> вам на роздуми. <clears throat> Опа! Опа, опа! Змія, йоп твою мать!
Hey, <laughs> Bruce.
Це стрьомно.
Ah.
Давайте, розкопуйте. Я не розповідала, що я колись вже була на археологічній практиці. Я сама е, викопувала ножик якийсь скіфський.
Khalifa.
Маленький такий, котрим вони ложечки вирізали з дерева. А група, яка була, ну там у нас було три групи, е, група, яка була інша, не наша, знайшла могилу, і там були е, людські рештки. Кістки, черепи, дуже було цікаво, знайшли таку штуку. Все, Рен вже дуже сильно втомилась, бо вона прокинулася в шостій ранку. А що це? Подолати нічну нервозність. Вона обговорила з Тіаном кошмар і набула сентименту з ним, до речі, давайте подивимося, який е, сентимент. О, вона його обожнює. Зрозуміло.
І там ще сентимент про якісно проведений час. <laughs> Так, так, вони досить якісно проводять час. Подорожують до Сельвадоради і викопують. Боже, напевне, Рен буде дуже незадоволена, коли вона відправиться назад додому. Так, Натяна тут на палиці світляки. Він їх пшикнув трошки і пішов. А Рен у нас вже також пішла трошки додому. Тож ми, коротше, ідемо додому. Так, Тіан прийшов вже додому. Значить, давайте ми його трошечки outfit змінимо на ось цей. І він доготує те, що готувала Рен. Вона пішла щось готувати, але вона, в неї стався перепад настрою, вона ось взагалі подавлена. Тож я її відправила собі виголошувати мотиваційну промову, того що вона, блін, здохне нахрін, а нам це не треба. Де вона тут ставила собі цей, господи, гриль, прости. Продовжити овочевий бургер, іди дороби. Трошечки куснемо і будемо лягати спати. Дона ми ігноруємо сьогодні. Lifestyle у нього під е, загрозою. Сидячий спосіб життя, чи домашній, чи хер його зна, що воно, як воно називається. Ні-ні-ні, моя гарна, ти будеш собі виголошувати мотиваційну промову, поки не охренієш. двадцять сім хвилин until spoiled, тож ми його одразу сюди. І не будемо морочити з ним яйця. Тож давайте е, знову будемо виголошувати собі ці мотиваційні промови, коли воно закінчиться. Чотири години, мать його так. Ні, нам треба, нам треба виголошувати, поки не воно перестане, того що це капзда. Тянчик тут слухає собі mixed music. Нормас. Слухай, Тіанчика, можна мені також <laughs> це з'їсти? Я дуже хочу овочевий бургер. Це, я думаю, дуже смачно. З'їж. Рен потім візьме собі. Її, до речі, ще вкусив павук. В неї не було репеленту, і вона... Її вкусив павук. А, все, все, прекрасно. Давайте також тоді зміниш е, outfit на свій ось цей класний. Я понасолоджуюсь, поки ви у відпустці <laughs> цими вашими нарядами. Йди, бери порцію. Дивимося, де там е, Дончик. Ага, він дивиться телек тут свої. Хрені, як завжди. Сайзо Затаранський сидить. Біля фонтанчика йому тут подобається сидіть, дивіться. Ой, він хоче піти понюхать Дона. А можеш його вкусить? Може вкусить? Ні, він може тільки представитися йому погано. Давайте <laughs> спробуємо, я не знаю, як це буде, це ж собака. Ні, він не може це робити, це просто баги.
Ой, боже, Рен, тобі взагалі так паскудно. Вона ще пішла робити ту посуду. Викидає. А, чи ні? Вона пішла з дядьком спілкуватися. Ще його підтримує. Сама дуже кочевряжно себе почуває і ще когось підтримує. Так, е, хотіла сказати, Доне, господи. Все, відвали від Рен, будь ласка. Ой, вона ще дуже напружена, того що багато в неї друзів. Господи, що зробить з тобою? Дівко, оце ти сховаєш? Я думаю, ти підеш до психотерапевта на терапію цього <laughs> способу життя, мені здається. Тіан пішов о, в туалет, він ігнорить Дона поки що. Ой, він пішов до себе. Всьо. Всьо, це просто, просто я не знаю. Повугукалися і розбіглися. Митись тобі не треба, тож ти почистиш отут зуб'я свої і підеш спатки. Де твоя краваточка? Іди отут спати. А де моя Ренушка? Моя дупочка. Ти ж моя маленька. Зараз тьотя про тебе подбає. Це кабзда. Де тут твоя халабуда? О Боже. Ми сюди приїхали чилити і відпочивати. Дон, в принципі, на нас за це і дується зараз. Він привіз нас сюди відпочивати, чилить і розслаблятись, а ми лазимо по всяких, по всяких тих, куди він лазить не хоче. О, дивіться, як він пирить. А? Угу, підтверджує мої слова. Коротше. Це як моя мама. Е, вона хоче постійно один варіант. О, каку пішов, зібрав. Вона хоче постійно один варіант е, проводження свого дозвілля, а батько інший варіант. Батько хоче десь вилізти, десь щось рибки половить, <laughs> десь таке. От, і мама на нього постійно дується за це, типу, а, ти обіцяв. А я така, що типу, так, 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 давай, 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 десь вилізем, десь половим рибки. Це дуже круто. А тобі не треба митись. А, ну треба трошки сполоснутись. І підеш одразу спатки на свою жовтеньку краваточку. А Тіанчик тут сонечком своїм блищить. І на цьому кадрі ми завершуватимемо наше відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалося. <laughs> Дякую вам за підтримку, мої курочки. І до наступного відео. До зустрічі!